Знаєте, де я сьогодні побувала? І, звісно ж, в Аврорі. Накупляла я там штучок-дрючок, а перед цим підпишіться і поставте лайк. А я розпочинаю. Перше, що я купила, це, звісно, ось такий гарбузик іграшка. Він дуже милий та гарний на дотик. Дуже класний, і його можна жмякати. Мені подобається. Друге, що я купила, це ось такі хеллоуінські носочки. Взагалі-то вони дуже класні та тематичні, і мій розмір. Третє, що я купила, це ось така резинка. Вона, до речі, дуже класна на дотик, дуже красива і не ламає волосся. І останнє, що я на сьогодні купила, це той самий крабик-метелик. До речі, дуже гарний та дуже класний. Мені подобається. Дуже гарний. І він взагалі-то відкривається дуже зручно, дуже гарно. Ціни зараз покажу. І разом з артикулами. Ось ціни. Па-па!